У чемпіонаті Закарпаття з футболу зіграно матчі другого туру. Один із його найцікавіших поєдинків відбувся в Сторожниці. Дебютант змагань, місцевий «Лідер», приймав досвідчену команду «Сокіл» Кінчеш. Господарі показали хороший контратакувальний футбол і першими відкрили рахунок. Передачу партнера по команді у середині тайму з лінії воротарської площі ефектно замкнув Сергій Хом'як. За 10 хвилин Михайло Дудаш переграв двох захисників і кіпера господарів та зрівняв рахунок. Однак у середині другого тайму Антон Станко увірвався в штрафну суперника, поцілив у нижній кут воріт, а в підсумку 2-1 на користь «Лідера». Відповідно, в команд панував різний настрій.
Исполнители хороші, імена хороші в команді. Вроді і гра у нас трохи виходить, але, ну, на жаль, не маємо результату. Ми, <laughs> думаю, будемо грати далі, ми не розстраюємося, нічого. Може, десь щось подвело нас, не знаю. Ну, мабуть, індивідуалізм. Тобто кожен грав свій індивідуальний футбол, а командної гри як такої не було.
Вдалося перемогти за рахунок того, що у нас молода команда. Практично всі гравці юні. І за рахунок, я думаю, фізично вони були сильніші в контратаках. Десь хлопці Кінчеша були по опиту більш цікавіші і, як кажуть, з опитом більшим, але нам вдалося на контратаках їх словити.
Загалом тур виявився повним. Було зіграно всі матчі. В окремих із них зафіксовано неочікувані результати.